Темні кола – причини і лікування. Темні кола під очима – друга найпоширеніша проблема шкіри, яку випереджає тільки проблема вугрів, згідно з дослідженнями більшості дерматологів. Для багатьох це не рідкість прокинутися вранці після безсонної ночі і побачити у дзеркалі сині кола під очима. Однак не тільки недолік сну може викликати подібні проблеми з пігментацією. Темні кола з'являються набагато частіше і стають набагато помітнішими з віком, тому що коли ми стаємо старшими, наша шкіра втрачає колаген і стає більш тонкою і прозорою. Ось кілька фактів про кола під очима і способи їх лікування. Темні кола часто є спадковою рисою. Шкіра навколо очей – найніжніша і найтонша шкіра у всьому тілі. Алергія може бути ще однією причиною темних кіл. Коли ви трете і чешете сверблячі очі, ви подразнюєте шкіру і можете пошкодити тонкі капіляри, що призведе до набряклості. Якщо темні кола або мішки під очима є для вас постійною проблемою, можливо, у вас є невиявлена алергія на їжу або хімікати. У китайській медицині темні кола є ознакою поганої роботи нирок, викликаної зайвим навантаженням і відсутністю відпочинку. Вважається, що нездорові нирки викликають відкладення пігменту під шкірою навколо очей і в інших частинах обличчя. Крім того, темні кола і набряклість можуть бути викликані браком вітаміну К або відсутністю антиоксидантів у їжі. Тепер поговоримо про способи лікування. Спіть не менше семи-дев'яти годин кожної ночі. Те, що ви їсте, має важливе значення. Їжте здорову, збалансовану їжу. Пийте багато води і стежте за тим, щоб отримувати всі необхідні вітаміни і мінерали. Вживайте свіжий шпінат щодня. Уникайте солоної їжі, оскільки сіль викликає накопичення води в організмі, що веде до набряклості і мішків під очима. Не паліть, оскільки паління викликає проблеми із судинами, які не тільки загрожують вашому здоров'ю, але також робить судини і капіляри більш помітними під шкірою. Наносьте масло мигдалю на шкіру під очима щодня, зранку і ввечері, поки ви не помітите поліпшень. Ви також можете використовувати ніжно очищаючу олію від Bloom. Прикладайте до очей шматочки огірка або холодні чайні пакетики. Огірок відомий своєю здатністю знімати набряки, а танін у чаї усуває темні кола.
Крім того, спробуйте гелеву маску з огірком від Peter Thomas Roth. Роки інтенсивних досліджень привели до появи нових технологій з догляду за шкірою, що дозволяє легко знайти креми та інші продукти, які допоможуть вам позбутися темних кіл під очима. Наприклад, засіб від кіл під очима від Emergency, коректор подвійної дії проти кіл під очима Diopticern від Lierac, інтенсивний концентрат проти темних кіл Gilexin від Bremen Research Labs, крем від темних кіл під очима White Lucent від Shiseido, коректор проти темних кіл Even Better від Clinique. Усі ці чудові продукти для вашої шкіри ви можете знайти на сайті популярного інтернет-магазину свіжої косметики strawberrynet точка com.